Усім привіт! Вітаю на каналі «Гроші по конвертах». Сьогодні у нас третій розподіл грудня, завершальний в цьому році, тому почнемо. Почнемо з того, що залишилося. Проаналізуємо. І так, думаю, буде видно. Отже, комуналка було 2000, дія я оплатила, і що залишалося, оплатила за світло. В наступному місяці буде менше. Зв'язок, інтернет залишився, побутова хімія трохи потратилась, здоров'я залишилося, продукти потратилось, транспорт залишився, логопед-дефектолог на одне заняття, смаколики потратились, одяг, взуття потратилось, і тут ще було 147 теж, а тут 700 і вийшло майже 850, я потратила в Сінсей, взяла дитині одяг і взуття. Далі іграшки, розвиток залишилося, на реабілітацію я вже закинула на вклад, дім трішечки потратила, город залишився, на дрова теж на депозит закинула, одяг, взуття для себе залишилось, подарунки уже з нового року будемо накопичувати щось, розваги нічого не ложила, подушка залишилася, запас тут було 147, потратилось, я вже про це сказала. Отже, аліменти 8850, OLX 940. Далі, сьогодні 22.12, разом 9790. Враховуючи те, що я 1500 вже закинула зразу з карти на вклади, то до розподілу буде 8290. Отже, почнемо рахувати. Щось велика пачка чи що? Так, 1000, 2, 3, 4, 5. Думаю, видно буде. 5, 5 з половиною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 з половиною, 7, 7200, 7300, 7400, 7500, 7600, 7700, 7800, 7900, 8, 8100, 8200, 50, 90. Так, цього разу банкомат мені видав 50 нові, так пачечкою, і тисячі. <laughs> От, 200, 100 не видавав. Так, добре, що є де розміняти в себе, щоб розподілити все. Отже, почнемо. Оплата спочатку 10% від доходу, скажімо так. Значить, що в нас буде? 979, це майже 1000. 1000 відкладемо. 10%. Так, подушка. Подушка. 1000. Так. Що у нас тут вже? Це я сюди нові, бачите, так і є пачечкою. Нові. Ці, що я от отримала. 2, 3, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 720. Угу. Не можу взяти. Так, буде. Ну, думаю, хай поки, може, ще що положу, <laughs> але навряд чи. Так, записали 1000. Так, починаємо спочатку. Оплата частинами 550. І в нас буде 3900. Мінус 3900.
Так, є. Далі комуналка. Все в цьому місяці, зв'язок, інтернет. Зв'язок подорожчав. Мобільний 260, інтернет домашній 250. 310 буде 510, да? А немає 310. Що, візьмемо 320? Буде 520. Копійками тут є, але треба буде, напевно, ті копійки в продуктовий занести і щось купити. Так, зв'язок, інтернет 320. Не щось, а те, що потрібне. Це вже так. Побутова хімія. У мене 120. Я хочу, щоб було у мене 250. Щоб було у мене 250. Так, таким чином зробимо 250. Здоров'я. Здоров'я, як зазвичай, 500 гривень і буде 2620. У нас тут є дві. Продукти. Продукти. Я дивилася, що плюс-мінус до наступного розподілу 3 тижні. Якщо навіть по 500 гривень, це півтори. Ще плюс 1000 треба заложити на якийсь, скажімо так, період смаколиків, застілля. Ну, це голосно сказано застілля, ну, я думаю, якусь 1900 можна положити. Да? Що положимо 2400. Ну, скажімо так, на тиждень по 800 гривень. На дві людини, я і син.
2400. Це на 3 тижні. Я надіюся, що вистачить і буде комфортно, <laughs> надіюся. 2400. Далі транспорт. 100 може положити, можливо, ми надумаємося якийсь раз поїхати. Візьмемо по 50. Ми їдемо електричкою, то нам безкоштовно. Ну, принаймні, <laughs> мені знижка. Ми, як коли? Буває таке, що я, ну, якби брала, то мені казали 50% від вартості, а останній раз їхала, ну, якби, кажуть, ні, не потрібно, безкоштовно. Тому, напевно, як на кого попадеш, чи що. Так, логопед. Заложуємо сюди 1200 і буде півтори. 1200. Так, тут на одне заняття є. Тому що 3 тижні, то треба, щоб було. Смаколики, оскільки в нас час трошки довший, то заложимо 400. Трішечки більше положимо. Так, одяг, взуття. На одяг і взуття я хотіла заложити, щоб йому придивитися і купити якусь кофтиночку, одну, дві, подивимося, візьмемо 500. Так, розваги, іграшки нехай так залишається. Тут на реабілітацію є. На дім. На дім візьмемо небагато. Візьмемо 100, буде 3,50. Так, город. На город 50, буде 250. Так, дрова тут уже написано для мене. Для мене. Візьмемо, положимо 100, нехай потихеньку накопичується.
Так, це залишається. Розваги не планується, подушка, все. Я точно все скрізь положила. Подарунки не планується, розваги не планується. Так, що в нас тут? 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 940. 940. Отже, що ми тут зробимо? Так, тут нічого. На запас. А вдруг нам щось не вистачить, да? Ну, різне може бути. Нехай ми ось так 500 положимо і нехай вони собі будуть. Я візьму якимись такими дрібнішими. 100, 200, 300, 400, 500. Так, запас. Я надіюся, що я його не буду чіпати, але про всяк випадок хай буде. Так, в нас тут 200, 420. Що, кидати сюди в подушку? Нехай буде. Так, це в нас буде. Так, напишемо сюди 1420. Тут дорівнює. Я ж можу ще порахувати так, що... Так, 40, 7 і 4, 1, 1 в пам'яті і 2 і 1, 3, виходить 4. Надіюся, що не помилилася. Так, 4140 гривень і мінус 300 доларів. Так, ось такий був розподіл у мене. Так, це положимо на подушечку. Що це я так цю двадцятку положила?
Так. Ну, так, трохи відчувається, <laughs> що щось є. Ну, п'ятдесятки свою роблять справу. <laughs> Ой, ну, це ж таке пачку дали мені. Так, ну що, ось такі в мене результати. Пишіть свою думку. Буде цікаво почитати. І ще буде цікаво загалом. Я ж взяла на вклади. Мені цікаво, як ви зараз розпоряджаєтеся з своїми коштами, чи на депозит кладете, чи нікуди не вкладаєте, чи інші якісь, скажімо, способи для себе використовуєте, інструменти. Мова не йде про те, щоб ви писали якусь суму, бо це ваші особисті, скажімо так, <laughs> суми, які хочете. Просто мені цікаво загалом, чи використовуєте ви якісь інструменти для, скажімо так, щоб інфляція не з'їдала всі кошти, які є. Просто буде цікаво прочитати і поміркувати над цим, бо я використовувала тільки вклади зазвичай. І я читала під відео трішечки раніше, я якраз розказувала, що відкрила вклад, і мені писали, що з досвіду, який був у 2014-2015 роках, то, ну, якби небезпечно. Я думаю, це моя думка, що, напевно, все-таки це стосувалося окремих банків, і, напевно, це все-таки стосувалося певної суми. Тому що, наприклад, в мене теж у 2014 році я закривала свої вклади, якраз в перших числах березня, буквально там 2-3 число, я не знаю конкретно, ну от пам'ятаю, що от буквально, от там, як виходило, що на вихідні, от тоді, значить, я закривала. Я абсолютно без проблем закрила один зразу, який мав висіти ще місяців 3.
От, а іншому залишалося 2 тижні, я того не чіпала. Я вирішила, нехай вже цих 2 тижні побуде, і я заберу. Тобто в мене проблем в Приватбанку на той момент не було, але це треба врахувати те, що в мене була сума невелика в порівнянні з, наприклад, якщо ви ведете бізнес, у вас великі якісь там доходи, і у вас, ну, якби реальна сума там лежала, то, можливо, да, можливо, там були затримки. Оскільки у мене суми, ну, скажімо так, на двох вкладах, якщо разом сумісно взяти, я тоді була дуже молода, то, знаєте, не було якихось великих статків. Ну, якщо ось так сумарно взяти, то, ну, десь було 1200, 1300, скажімо так, якщо це було б в доларах, то було б доларів. Ну, на той момент мені не вистачило розуму, скажімо так, придбати їх раніше, <laughs> оскільки там по 8 з чимось, да? А вже почалось зовсім це пізніше діло робитися. Тому, якби, да, я втратила, скажімо так, 30% від того, що могло б у мене бути. Но я ж хочу ще раз сказати, у мене на той момент, можливо, це залежало від суми, у мене не виникло проблем з Приватбанком. Тому, якби, мені цікаво, як загалом зараз ситуація, бо в мене ж може бути одна думка, а людей багато. Якби, як ваша думка, ваше ставлення до цього питання. От, тому буду вдячна, якщо зі мною поділитеся, бо я інші інструменти не використовувала. От, ну все, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. І бажаю всім міцного здоров'я, добробуту, затишку, фінансів так, щоб вистачало на все, що ви хочете, і ще більше було. От, ну, і саме головне, хочеться перемоги, хочеться, щоб вже було спокійно і мирно. Будемо надіятися, що так і буде. Зустрінемося вже у новому році.